дванадцять зірок із портретами відомих в Європі та маловідомих на батьківщині українців розклали пластуни на Майдані Незалежності. До своєї, до своєї імпровізованої гри вони залучили і перехожих дітей. Такою акцією хотіли нагадати киянам, що Україна – європейська держава. Свій перформанс приурочили до проведення Тижня Європи в Україні. За словами організаторів, зірки з портретами виклали колом, аби вони нагадували емблему Європейського Союзу, в якій дванадцять золотих зірок. Українські скаути розповідали перехожим біографію українців, що прославили Україну в світі. Серед них королева Франції Анна, донька Ярослава Мудрого, відомий економіст Богдан Гаврилишин, британський парламентар та радник Маргарет Тетчер Стефан Терлецький, бельгійський радіоведучий, що боровся у лавах Української повстанської армії Альберт Гезенбрукс. Зібралися скаути на центральній площі столиці, аби зустрітися не лише з киянами, але й з іноземними туристами.
Проводимо акцію «Зірка України в сузір'ї Європи». Вона спрямована на те, щоб пробудити в українцях розуміння того, що вони також є європейці, що вони готові сповідувати ті традиції, які є в Європі.
Для чого? Для того, щоб показати споконвічну традицію зв'язку України і Європи і показати, що ми постійним ланцюжком зв'язані з культурою, традиціями, солідарністю і європейськими цінностями.
Дуже приємно, що ваші скаути проводять таку акцію. Коли ми їхали на екскурсію до Києва, то знали, що Україна – це європейська держава. Ми не уявляємо вас поза європейською спільнотою. Мені також надзвичайно приємно, що ваша молодь не байдужа до майбутнього України.
Підтримую те, що роблять молоді пластуни, оскільки багато мешканців Києва, не кажучи вже про мешканців України, просто не знають, скільки відомих людей з України є відомими у всій Європі.